Особливе великоднє дерево створювали вихованці Рівненського навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», аукціони, майстер-класи, конкурс талантів та прикрашення головних атрибутів свята – писанок та пасок. Цьогоріч традиційне великоднє дійство мало і благодійну мету. Діти та викладачі збирали гроші на потреби сто сорок першої окремої піхотної бригади сухопутних військ Зе Ес У.
Діти дуже чекали на них, тому що вони ж готуються до цього свята і передбачають багато різних підготовчих робіт. Це і в техніці треба навчити дитину, і до виступу підготувати дитину, і, і задіяних дітей дуже багато сьогодні.
У закладі навчаються більш ніж двісті діток з особливими потребами. Для учнів різного віку підготовка до свята «Великоднє дерево» – це можливість показати свої таланти, зробити свій внесок у корисну справу. До прикладу, вихованка особливої дитини Анастасія звернула увагу на благодійний аукціон, коли учні мали можливість продати свої вироби та різноманітні іграшки і зібрати гроші для військових.
Якщо від першої до двадцяти попадається номер якийсь, то приз получаєш, а якщо ні, то побажання на Воскресіння.
Щороку дійство у навчально-реабілітаційному центрі відвідують представники міської влади, приходять до дітей з подарунками, а цьогоріч презент відповідає військовим реаліям – дрон Мавік три Т, який діти зможуть розмалювати і передати військовим разом з іншими донатами.
Діти дійсно вірять в перемогу, і це має бути обов'язково, тому що те, що вони сьогодні роблять, це теж є герої діти, тому що вони збирають саме для допомоги Збройних сил. В даному випадку це Збройні, це сто сорок перша бригада. Ми, в свою чергу, від громадської організації подарували для того, щоб вони передали це Mavic три T і також еф пі ві-дрон, який буде так само допомагати от, в бойових задачах.
Ця атмосфера родинного затишку, ця атмосфера творчості, такого якогось натхнення, вона завжди і нас, в свою чергу, надихає. Ми твердо можемо сказати, що ми вже друзі цієї великої родини.
Завдяки аукціону та вирученим під час нього коштам діти та колектив особливої дитини змогли зібрати необхідну суму для придбання засобів радіоелектронної боротьби. Усе це, а також малюнки та інші дарунки учнів закладу невдовзі передадуть захисникам. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.